Виконуємо номер три крапка чотирнадцять із підручника Алгебра вісім та номер три крапка чотирнадцять з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Виконайте дію і два завдання. Приступаємо до виконання. Як бачимо, наші дроби мають однакові знаменники. Виконуємо віднімання двох дробів з однаковими знаменниками. Знаменник переписали. Чисельники віднімаємо, оскільки чисельник від'ємника у нас многочлен, то візьмемо його в дужки і потім будемо розкривати дужки, перед якими стоїть знак мінус. Тепер розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус. А в знаменнику розпишемо як чотири два помножити на два і чотири подамо як два в квадраті. М квадрат відняти m відняти чотири додати m. У знаменнику у нас буде m квадрат, додати два помножити на m на два і додати два в квадраті. Мінус m і m взаємознищуються. У нас виходить m квадрат відняти чотири. чотири подамо як два в квадраті. У знаменнику у нас квадрат першого виразу додати подвойний добуток першого виразу на другий, додати квадрат другого виразу. Це у нас квадрат суми m і два. А в чисельнику різниця квадратів. Розкладаємо на множники. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. Знаменник квадрат суми розпишемо через добуток двох однакових множників. І тепер скорочуємо на многочлен m додати два. Отримаємо чисельнику різницю m і два, знаменнику суму m і два. Переходимо до другого завдання. У нас також однакові знаменники. Тому знаменник переписали, а чисельники віднімаємо дев'ять це відняти вісімнадцять додати шість це, оскільки чисельники віднімаємо, оскільки чисельник від'ємника у нас многочлен, ми беремо його в дужки. А тепер розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус. Знаки доданків в дужках змінюємо на протилежні. У знаменник розкладаємо на множники способом винесення спільного множника c за дужки. Чисельнику зводимо подібні доданки дев'ять це відняти шість це. Це буде три це і вісімнадцять, мінус вісімнадцять переписали. А тепер і в чисельнику розкладаємо на множники, виносимо спільний множник три за дужки. В дужках буде c відняти шість.
І тепер виконуємо скорочення на різницю С і шість. Отримаємо чисельнику три, знаменнику С. Номер три крапка чотирнадцять із підручника Алгебра вісім та три крапка чотирнадцять з підручника Математика вісім виконано.